Вгадайте, що до мене приїхало сьогодні?
О, ку, ля.
О, ку, ля. Здаєтесь? Ну ладно. Це одні з найкращих аналогових F P V окулярів Skyzone нуль чотири X V два. Навіть не так. Це краще, ніж Skyzone нуль чотири X V два, тому що це червоні Skyzone нуль чотири X V два. Фух, ну все. Досить мого передрозпаковочного екстазу. Гайда дивитись комплектацію прямо із коробки.
Стапе, я не цю розпаковку мав на увазі. Давай все з самого початку. Так, чорна коробка в плівочці. Куди ж без плівочки? Магічним образом з'являємо себе в руці скальпель і починаємо відкопувати скарб. Ох, як же мені подобається цей звук новенького. Відкриваємо коробку і нас зустрічає Skyzone візитка на китайській. Потім коротка інструкція для слабаків.
Пахне китайцями.
Витягуємо перший білий бокс, який, як виявилось, напханий всіми проводами та двома сардельками-антенами. Тут у нас є чотирьохпіновий три п'ять роз'єм на три тюльпани, стандартний шнур ю ес бі, ю ес бі Type-C, шнур з двома двохпіновими три п'ять роз'ємами, не знаю, як він правильно називається. Хто знає, напишіть в коментарях. Та шнур живлення для живлення від батареї з роз'ємом ікс ті шістдесят. В великому білому боксі нас зустрічає безпосередньо сам скарб, який знаходиться в дуже приємному, як на погляд, так і на дотик, захисному кофері. Ммм, кайф. Та-дань! Відкриваємо окуляри і нас зустрічають ущільнюючі накладки та додатковий фейсплейт. Я буду собі клеїти ось цю м'якесеньку накладочку зі шкіри молодого дермантину. Але в комплекті є і більш плотна накладка з поролону. Беру окуляри в руки, відчуваю приємну вагу, і навіть крізь плівку мені вже дуже подобається колір, але кортить щонайшвидше їх роздягти повністю. Так, крихітко. От, дідько, ви тільки подивіться. Це ж не окуляри, це просто, це просто якесь Мазераті. Тільки подивіться на цей колір. А це другий фейсплейт для більш вузького обличчя. А для більш широкого обличчя вже встановлено на окуляри. Таріда, таріда, таряй, тай, та, таріда.
Зверху посередині ми бачимо охолоджуючий кулер та зверху по бокам дуже ергономічні органи керування, які складаються із ролика, який крутиться та натискається, і однієї кнопки. Позиції на ролику відчуваються дуже чітко та зрозуміло. Ліворуч розташований стандартний п'ять і вісім приймач та два смак-конектора під антени. Праворуч розташовано місце під додатковий приймач та кнопка живлення. Знизу є регулювання діоптрій під кожне око окремо та регулювання міжзіничної відстані. По роз'ємам ми бачимо U S B Type-C, H D Out та D C In. З іншого боку вхід H D M I, слот для карти пам'яті, A V та навушники. Кулер, до речі, охолоджує не тільки електроніку окулярів, але й наше обличчя. Для цього є спеціальні воздуховоди. Беру додатковий фейсплейт і приміряю до свого обличчя. Виявляється, що він мені підходить. Тобто той, який вже встановлено, мені треба зняти. Опс. Опс. Опа. Головне при цьому його не зламати. Для цього на фейсплейт спочатку клеїться ось така прокладка. Вона клейкою стороною клеїться до фейсплейта зі сторони, де буде наше обличчя. А з іншої сторони ця прокладка, вона така, як ліпучка. І ось на цю ліпучку буде вже клеїтись або поролонова ущільнююча накладка, або зі шкіри молодого дермантину. Ось така м'яка краса вийшла в результаті. І тепер цей фейсплейт з ущільнюючою накладкою треба защолкнути обратно на окуляри. При цьому також бажано нічого не зламати. Чітко. Є. Ну що ж, прийшов час встановити стандартні сардельки антени. Інших в мене поки немає, тому ставимо їх, але бажано замовити собі якісну антенну кругової направленості та направлену антенну патч. Ну що, влаштуємо окулярам першу зустріч з моїм фейсом. Розтягую на максимум резинки, тому що знаю, вони зазвичай всі жалуються, що дуже короткі. О, да, які приємні відчуття. А резинка та не коротка! Невже Skyzone помітили, що у їхньої цільової аудиторії нормальні повнорозмірні голови? Це прорив. Тепер наші очі не витікатимуть і не заливатимуть дорогі окуляри.
Після того, як я вже політав як в симуляторі, так і на реальному дроні в цих окулярах, я можу із впевненістю констатувати, що окуляри мені справді сподобались. В них дуже комфортно літати, вони комфортно відчуваються на лобі, коли ти готуєшся до польоту або виконуєш якісь післяпольотні маніпуляції. Їхні можливості дуже розширює можливість встановлення додаткового приймача, який можна встановити, наприклад, на іншу частоту. Ну і звісно, мене дуже порадувала функція D V R, яка працює як автореєстратор. Бажаю всім гарних польотів і щонайшвидшої перемоги.